Петре, Петре, де ти тепер? Може, ти скитаєшся в нужді й горі і проклинаєш свою долю? А може, забув, що я живу на світі?
Єй-єй, люблю тебе до безконечності.
Бог з вами, добродію, ну що ви говорите? Я речі вашої собі в толк не возьму.
Лукавиш ти, ти як його, моя Галенька, Наталенька, і добре все розумієш. Ну, коли так, я скажу тебе, я тебе люблю і хочу, як його, на тобі жи- женитись.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися, чи, чи я вам рівня?
Ну,
Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, та й по всьому я вам не...
Арбуз. Прощавай! Та не хвилюйтеся.
Дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива, я люблю Петра душею, він один владіє нею, я люблю Петра душею, він один владіє нею. Коханий.